шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року проголошено Кубанську Народну Республіку, незалежне проукраїнське козацьке державне формування на Кубані. Проіснувала один рік і дев'ять місяців. За першою конституцією Кубанської Народної Республіки був проголошений її склад з Кубанської області, Чорноморщини, Чорноморської губернії, Ставропільщини, Ставропільської губернії, Терщини, Терської області. Велися перемовини з Гірською республікою. двадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Законодавча рада Самостійної Кубанської Народної Республіки ухвалила резолюцію про прилучення Кубані на федеративних засадах до Української Народної Республіки, але через агресію Московсько-радянської Росії це об'єднання не відбулося. четвертого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на надзвичайній сесії Крайової ради було прийнято другу конституцію, якою назву Кубанська Народна Республіка було змінено на Кубанський край. сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцятого року Кубанська республіка була знищена московсько-більшовицькими окупантами. Визначні урядові діячі Кубанської Народної Республіки Микола Рябовіл, Кіндрат Бардіж, Федір Щербина, Лука Бич, Степан Манжула, Олександр Філімонов.